А кума моя Надезя таки і правду співає. Тільки Катерину такої сумної виводить, що й слухати жаль бере.
Чого?
А чого їй радіти? Сама ондечки ті бураки тягне, сама їх бідна чисте і сама їх бідна ще й носить. Її там і Різдво застане.
Одна.
Однісінька. Ой, нема кому помогти.
Варуню, то ходімо їй допоможемо.
А.
Зародили бурячки, гичечка зелена. Ой, дивлюся, виглядаю, не йде кум до мене. Ой, чи то ж мені чується? Чи мені здається, ніби кум до мене сміється. Ой, мій милий, чорнобривий, до роботи не лінивий.
Ой, ви моя пташечка, ви ж моя перепілочка. Згадував я вас і вашу горілочку. Ой.
Ой, яка ж я рада, яка ж я рада, що ви спромоглися.
Еге.
Тільки
Що?
нащо ви отак вдяглися?
Е, кумасю, конспірація.
А,
Та це щоб жінка не узнала.
м.
І ота ваша сусідка хитра мене не впізнала.
Ой, та ж ходім швиденько в хату.
Ой. Та ходімо, ходімо в хату, ходімо.
Там грубка тепленька, і наливочка, і печення,
Грубка тепленька, ай. І наливочка, і печеня,
перина м'якенька.
і перина м'якенька. Ой! Ходімо бистріше.
Німо.
Пішли, пішли, Катерино, пішли, де ви там? Ходімо.
Ой, лишенько, хтось іде.
Ой, біда буде!
Що теперечки буде?
Теперечки ж буде! Заховайте буряки!
Ой, буряки, та не біжіть, не біжіть туди, там Катерина!
Щоб не було нам біди!
Падайте до того, буряки падайте, лягайте, лягайте, ой, лягайте та лягайте, ляжте. Ой, ні, видно, вставайте, вставайте, та куди ж я вас діну?
Видите, куди?
Що робити?
Куди? Куди тікай? Куди?
Я не знаю.
Заховайте, куди? Заховайте десь мене!
Купу, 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 купу. Та сидіть тихенько, я вас гичкою прикрию. Від людей лихих закрию. Та не пчихайте, не пчихайте, бо Катерина, як почує, може й голову відтяти.
Добрий день вам, Надезю.
Доброго здоров'я!
Та й ви будьте здорові. А чого це ви прийшли? Я ж вас не гукала.
М, не гукали. Це кума Катерина скерувала вам на помагання. О,
Катерина,
Катерина, кумо.
Та не сердюсь я на вас.
не сердитеся.
Чули?
Нічого ж не було.
Не було нічого.
О, та й відтоді Катерина свого Василя ондечки до хати притнула. О, де нам ставати?
А, притнула.
До тої купи чи тутого?
Ні-ні, ту купку я взавтра почистю.
Ага.
Ходім, я там остану.
Е, якщо то, то того трошечки, коло цієї купки.
Коло цієї. Ага. Ой.
Бо таке притнула.
Ага.
Бо нехай знає своє місце.
Правильно.
Ага.
Та й робить роботу.
Угу, да.
Правильно.
Он рубає зараз дрова.
Дрова рубає.
А,
Поноса в суботу.
Суботу поносе.
Треба яблука дорвати,
правда ваша.
Яблука подорвав.
погріб поносити.
Ой, ще й погріб буде носити.
Є йому на цілий тиждень нині що робити.
Цілий тиждень.
Ой, молодиці, а моя мати завжди, знаєте, що казала? Що?
Що?
Чоловіку, як корові, треба місце знати. О!
Ой, нема любові, нема,
Боже, чого ж ви так плачете?
Ну нащо ви ото нема?
немає, нема, немає.
Я вам вірю, на де ж я вам вірю.
Нема, Варуню, немає.
Не плачте, не плачте. Ми оце з Катериною почистимо бураки і поможемо вам ще й поносити, щоб вечором ви могли нам ще й сто грам налити.
Ну, ой,
Скажіть, Катерино.
ой, я цим дуже рада.
Ой, слава Богу, честь мамо.
Варуню, Варуню, ви оце в село ходили.
Ага, ага, ага. Ой, не можу в цих рукавицях.
А розкажіть, розкажіть, які там новини?
Ой, ну, хвалити Бога, молодиці. Всі живі і здорові.
Ну, хвалити Бога.
Коли ти був?
Ну, Петро Гапчин напився. Ну, це ж як законне
А,
Як так?
правило. І з Миколою побився.
да.
Ну, це таке,
Оце таке.
Да, да, да.
да. Правда, молодиці, Гелько столяр загуляв.
Що?
Три дні вдома не ночував.
Та ви що?
О, чоловік він як кіт. Але сьогодні в однієї, завтра в другої, а на третю ніч і додому прийде.
От уже.
А ліжко всіх помире, ви ж знаєте. Молодиці, цілий вік в цьому селі.
Ваша правда.
Садиш, сієш і сапаєш. У роботі ж круглий рік, молодець.
Ваша правда.
Того ж дулю з маком маєш, завжди каже чоловік.
Розумний чоловік, розумний.
Чоловік.
Ви чули?
Наче хтось пчихнув.
Да, їй Богу, хтось десь пчихнув.
Е, та це, це котик мій,
Що?
Котик?
котик, Катерино, котик.
А, ага, де це він?
Із дерева стрибнув.
А,
Із дерева стрибнув. Ой, такий уже мазун.
а.
<laughs> Любить теплу грубку.
То може та він заліз погрітися, онточки в бураки в купку, куму.
Ні-ні-ні-ні-ні. Він там, він там.
Де?
Е, ходіть, я вам покажу.
Ага, ага.
Біля віранди мене дожидає.
А.
Марік, Марік,
Марі.
Ви його бачите?
Марік.
Ні.
А мені здається, що він десь тут блукає.
Ой, лише. Ой, Боже мій. І мені, і мені здається, і мені. Що таке?
Вам як ото здається,
Ага.
то перехрестіться. Ідіть краще вже додому.
Та ви ж таки прийшли.
Ідіть, не баріться.
Не ви чули?
Надезю, може, ви його ото й не бачили. Може, ви його часом гичкою приклали. Ходім, Катерино, зараз ми дістанемо.
Ходімо, ходімо.
Ходім.
Не чіпайте! Не чіпайте,
Ой, лиш.
Боже, чого це ви?
не чіпайте, кажу вам.
Господи.
Може, він заразний. Ну вам що нема що робити? Може вас вкусити.
Катерино, не бійтеся. Чули?
Тихо!
Ой, ли.
Тихо!
Ой, Боже, що таке?
А мені оце здається, що це не котик.
Ага. Ой. Ой, лишенько.
Варуню, ходімо, відкидаємо гирю.
Ой, лишенько.
Ану дивімося!
Не чіпайте!
Ану помагай мені, Варуню!
Не
Ой, лишенько.
Варуню!
чіпайте, кажу вам, не чіпайте!
Ану дивіться!
Не чіпайте!
Ой!
Вилазь, вилазь.
Ой, лишенько.
Ну ви бачили, ви бачили чи ні?
Ой.
На двох ногах котик.
Ой, лишенько, привела мене біда на оцей городик. Ой,
Що робиться? Що діється на Дезю? Я ж вам повірила.
Варуню, Варуню, подивіться, хустка ж моя,
Ага. Ага. Ваша біленька.
халат ще мій же ж дівоцький,
Скал... Десь то згори, певно, зняв паразит.
галоші ж мої.
Уй, синенькі ваші.
А скажіть мені, Варуню, а чий це чоловік?
Ай, чий це чоловік на Дезю? По паспорту, Катерину, по домовій книзі і по сільській раді ваш числиться.
Ой, ой, о, мій, да.
О, да.
А Надезя не знає.
Десь то ні.
Піду я спитаю її, Надезю, перший раз я
Ага.
Вийдіть з города!
вас питаю, перший раз я вас питаю, Надезю,
Вийдіть з мого города!
Ага.
чий це чоловік?
Чий це чоловік?
Ваш, ваш сусідко!
Другий раз я вас питаю, чий це чоловік?
Ага. Чий це чоловік?
Ваш, ваш, Катерино!
І третій раз я вас питаю, чиє це ще парадло, га?
Ой, Боже, що буде тепер? Ой, Боже, та не вбивай!
Ваше, ваше!
Ой, лишенько.
Ой, тікайте, котики!
Я не винна, я не винна,
Катерино, схаменіться.
Ой, тікайте,
Ой, Боже.
ваше!
котики! Ой, тікайте! Ой, тікайте!
Ой, дайте їм!
Я не винна, я не винна, люди добрі, я не винна, не
Ви
жінко,
винна.
бачили?
схаменися, що люди скажуть.
Бачили? Ай, тікайте!
Дайте їм, Катерино! Ви бачили, молодиці? Ой, лишенько, подивіться.
Пригнала, пригнала.
Ой. Ну та не бийтеся вже, Катерину.
Ой, господи, господи, що робиться?
Оце тільки вийшла моя жінка з хати.
Так і зразу став я до куми моргати. Ой, кум та кума та зелена м'ята.
Не ходив би до куми.
Та ж любов проклята.
Ой, кум та кума та зелене зілля, не ходив би до куми, якби не похмілля. Ой, кум та кума та зелена м'ята. Не ходив би до куми, та ж любов проклята.